Вашим клієнтом вашої керуючої компанії є. Це подумай.
Клієнтом нашої керуючої компанії, ну, дивись, для нас, ну, знову ж таки, тобто я зараз тобі поясню. У нас є керуюча компанія Upgrade, котра ми виконуємо функціонал для наших гостей. І це один функціонал і одні показники, один KPI. І у нас є Upgrade Invest. Це інша взагалі підрозділ, там інші цілі у неї і інший офер. Розумієш? Тобто це різні абсолютно.
Тобто ви розділили.
Абсолютно, абсолютно це різні.
Бо фактично в класиці, от я просто бачу, де багато хто, скажімо, ловить штангу, таким жаргонною мовою сказати, бо вони не розуміють, що їхній клієнт, а це є власник нерухомості, насправді, бо замовник, і він дає можливість їм заробити, а вони за рахунок споживача там намагаються там виправдати ці очікування. І продукт дуже розмитий, та? Коли вони там кажуть, у нас, розумієш, бо що хоче споживач? Споживач хоче найкрутішу якість за найменше бабок.
Да.
А інвестор хоче дати мінімальну якість необхідну і заробити найбільше бабок. Це взагалі різні там вектори, які між собою там об'єднати, збалансувати, там це ціле мистецтво. Тобто хтось за цей банкет має заплатити. Да?